Зібрати велику компанію в малогабаритці завжди було завданням не з легких, але раніше вона вирішувалася досить просто. В центр кімнати ставився величезний обідній стіл. Він розкладався по периметру, обставлявся стільцями і докомплектовувався принесеними з кухні табуретками, тісно затиснуті стінами і стільцями. Гості намагалися зайвий раз не виходити з-за столу, щоб не турбувати інших, а господиня сідала з краю в прохідному місці, щоб було зручніше бігати кожні 5 хвилин на кухню. Офіційно оголошуємо, таким застіллям прийшов кінець. На сучасній вечірці гості переміщаються по приміщенню з келихами, слухають музику і спілкуються один з одним, організовано кілька місць для сидіння і відпочинку, а закуски подаються у форматі фуршет. Кілька ідей, як розмістити гостей в цьому випадку. За барною стійкою її можна організувати де завгодно, за кухонною стільницею, за підвіконням, за фортепіано. Вам знадобляться барні стільці або табуретки, їх можна купити про запас для майбутніх вечірок або взяти на прокат. Щоб розвантажити кухню, якщо мова про стільницю, посуньте стіл в кут і організуйте на ньому закуски, а біля бару поставте бармена, він розливає напої і розважає гостей розмовами. Роль бартендера легко здійсненна, якщо вивчити пару рецептів коктейлів, заздалегідь купити інгредієнти, підготувати келихи і заморозити лід. На підвіконні, якщо накидати на нього побільше подушок, підвіконня перетвориться ще в один диванчик. Умова: вікна повинні бути закриті і на скла не можна спиратися. Найзручніше розташовуватися на підвіконні напівсидячи, коли ноги все-таки на підлозі, а спиратися можна на м'які подушки. Часто проходьте уздовж підвіконь з напоями та підносом, щоб гостям було комфортніше, і заздалегідь переконайтеся, що з вікон не дме. По периметру будь-які лавки або банкетки, і навіть модулі для зберігання можуть стати додатковими сидячими місцями, якщо поставити їх уздовж стін і укомплектувати подушками. По кутах поставте табуретки з підносами, перетворивши їх таким чином в кавові столики. Таким чином у вас все розташовується обличчям один до одного, у всіх в доступності напої, закуски і привітні господарі, які курсують по центру кімнати, одночасно спілкуючись з усіма, з сидячими місцями розібралися, всі сидять на диванах, лавках, за баром. Хтось розташувався на підвіконні, як подати закуски. Журнальні та кавові столики добре, коли їх багато, на одному закуски для гостей, що сидять на дивані, на інших двох. Для тих, хто розташувався на лавці або на банкетці, масивні підноси, вони цілком здатні замінити кавові столики. Підноси з закусками можна поставити по центру підвіконня, на тумбах для телевізора, на вимкненій плиті, пуфик. Найбільш пружні з них можуть стати столиками під підноси з закусками або місцями для сидіння по ситуації. Візки на коліщатках.
Це той самий журнальний столик, але мобільний. Він може пересуватися по кімнаті в процесі вечірки. Підходить для того, щоб розмістити напої, келихи, тарілки і столові прилади і переміщати по кімнаті, щоб нікому не довелося тягнутися. Лайфхаки, які вам знадобляться. Заздалегідь звільніть шафи і вішалки в передпокої, щоб верхній одяг, взуття та сумки ваших гостей не займали місце біля входу. У кімнаті, де плануєте приймати гостей, повісьте велике дзеркало, так простір буде здаватися більше. Зніміть двері з петель і приберіть під ліжко. Квартира стане набагато просторіше. Зменшіть потужність батарей і не користуйтеся плитою, поки в будинку гості. Не забувайте провітрювати, інакше швидко стане жарко. Приберіть килими, щоб люди не спотикалися і прибирання після вечірки не розтягнулося на роки. Заздалегідь продумайте, про що будете говорити з гостями. Це допоможе створити розслаблену обстановку і без загального столу. Приготуйте закуски заздалегідь, щоб кухню можна було використовувати як чилаут-зону, а не місце для готування. Для напоїв організуйте бар або сервант у вітальні, щоб не ходити за кожною новою пляшкою в кухню. Для охолодження передбачте відерця з льодом.